Загально розвиваючі вправи. Один напроти одного. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа по черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Спинка до спинки. Піднімаємо ручки вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повернулися. Присідаємо, тримаємося разом за м'ячик. Раз, два, три, чотири. Остання вправа. Стрибочки. Ножки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо ручки вгору.